Всім привіт! З вами Даріна, і сьогодні ми з підписниками будемо грати в кейс. Якщо ви хочете теж зі мною грати у Roblox, знімати відео, то підписуйтесь на мій телеграм-канал. Так, шукаємо ключі. Нам треба ключі шукати, щоб відкрити ці двері. Нам треба знайти вихід. Якщо ми його не знайдемо, то, можна сказати, всі програли. Але так само там буде, дивіться, я купила до відео ось такі от штучки. Grimace Shake. Grimace Shake. Коли ти його натискаєш, то ти падаєш і типу ховаєшся в шкаф. Тут треба ховатися ще в шкафи. Ну що ж, побігли. Де беремо всякі. Ці тут дерево таке гігантське, ого. Так, давайте вниз. Зараз треба врятувати тут якогось пацана. Пацанчик, треба його врятувати. Це врятували пацана. Треба взяти ключик і побігти нагору. Так, біжимо нагору. Так, він відкриває. Саша відкриває. І там не вихід. На жаль, це там не вихід. Але як ви вважаєте, що в мене буде? А ну-ка пишіть в коментарях швидко. Ні, в мене монстр! Дивіться, як Grimace Shake використовувати. Наприклад, він до мене біжить, я так от використовую і падаю, типу. І потім я зможу ось так от, типу, уйти. Ні! Там когось вбили? Хтось програв там чи що? Так, в мене ось такий от гарний молоточок. Так, мені здається, що вихід десь, ну, не знаю, там, де мало людей ходить. Наприклад, ось тут. От. Тут начебто ніхто б не перевіряв. А ну-ка. Ні, на жаль, це не вихід, а 20 брилянтів. Це теж класно так. Давайте. О, підписниця прийшла. Так, беремо ось цей ключик. А тільки не це. Ні, тільки не це. Ні, мене зловили. Беру оцю штуку і клікаю. Все, я возродилася, і в мене залишилося їх лише 4. В нас залишилася хвилина, щоб знайти вихід, але це дуже буде важко. За хвилину знайти вихід, це, ну, нереально, мені здається. Так, давай ось ключик. Ладно, ось ключик. Відкриваємо цю двері.
Ні, тут, на жаль, не вихід. Ні. Так, я буду рятувати всіх. Стріляємо. Блін, в мене залишилося тільки зільки. Так, яка з дверів може бути виходом? Оця, як ви вважаєте, в цій двері буде вихід чи що там буде? А ну-ка кажіть швидше. Там вихід! Да, я знайшла вихід! Так, блін! Тікаємо в шкаф. В шафу тікаємо. Тікаємо в шафу. Так, б'ємо по дворі. Блін, я думала, що там вихід. У мене вже 34-й level. Так, позабрала вже тут ключ. Так, забрала, шкода. Дівчинку треба врятувати. Давай врятуємо. Дівчинко, куди ти уходиш? Так, ось ключик. Help me. Підписниця! Тебе треба врятувати. Давай, тікай, підписниця. Давай, тікай, тікай, тікай. Ні, тільки не вона. Так, давайте треба її рятувати. Давайте рятуємо її. Все, врятували ми. Ми тебе врятували, ми тебе спасли. Б'ємо двері, вибиваємо двері. Так, в нас ось тут така штука, я не знаю, що вона робить. Давайте подивимось. Бах! Так, знайшли вихід? Ні, не знайшли. Мені здається, що вихід в яких із цих дверей. Як ви вважаєте, що тут буде? І тут просто монетки. Жалко. Так, а що в цій двері? Теж монетки. Серйозно? О, ні. Так, і що тут? Ні, виходу ще зовсім немає. Так, у нас 14 секунд на те, щоб втекти. Ой, я маленькою стала. Маленька, гарненька дівчинка. Так. Ні, тут немає в нас виходу, тільки зря. Ні, ми на цей раз ми програли. Ква-ква-ква-ква.
Так. Ні, тут новий монстр появиться через 10 секунд. Ні. І... Ні, ще одного монстра. Освободила, ну що таке? Так, відкриваємо і... Ні, це не вихід, це зменшувалка якась. Дарина, можна... Що? Так, звичайно. Так, звичайно. Давайте тут добавимо в диру. Все. Мені здається, там, де зараз цей клоун, там і вихід. Не знаю, чого мені так здається, але я побігла туди все. Bye-bye. Ні. Тут немає виходу. Мені здається, що внизу ще. Так. Ну що? Ой, тут так темно, треба вибиратися звідси. Да, тут немає ніяких дверей. Тікаємо. Ні, тікаємо. Так, мені здається, що десь наверху пішли наверх. Так, відкриваємо цю двері. О, я знайшла вихід! Я знайшла вихід! Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. І всім пока!